Давайте сходимо, його доб'ємо. Його доб'ємо. Ну і потрібно взяти щось таке цікаве, я б сказав би. Давайте візьмемо лісю. Візьмемо сюди Голді. Так, кого тут ще можна взяти так, щоб... Давай Джуна візьмемо. Так. І потрібно тут, думаю, взяти ось так. Кіпера може. Хоча ні, кіпера залишимо поки. Поки залишимо. Давай Лепіоту тут візьмемо. Та й дед буде отак. І сходимо, будемо добивати такою командою. Так. Поїхали. Угу. А як добувати, якщо нема каміння? Хоча начебто 6 фіола є. Давай тут пошукаємо щось. В пустоту жовтий скинемо. Ось фіол прийшов. Давай цього відправимо. Цього заріжемо трошки ми броні. Угу. Закомбило нормально. Тепер піднімемо атаку. Давай його заблочимо. І в нього ж вдаримо. Так. Ще фіол візьмемо. Жовтий нам допоміг. Прекрасно. Тепер хто це? Угу. Можна його блочити. Давай так. В цього вдаримо. І так, жовтий трошки підведемо. Ага, він не блочиться чи що? Чого він не заблочився? Певно, супротив чинить від сім'ї своєї. Як її? Забув, Єгипту. Так.
Давай будемо щось шукати тут в пустоті. Але з такою поляною тут ще можна і залити цей бій. Давай так. Знову міньйони ці. Це вони мене будуть травити піском зараз. Давай б'ємо. Цього давай спробуємо відправити знову. Ну. Ага, все. Тепер зрозуміло, окей. Тоді ми міняємо хід трошки. Поміняли, так? А це щас ще й згоримо зараз. Так. Давай тут б'ємо. Цього відправляємо. І тепер пограємо трошки Джуном. Так. Ну, пограли. Я в шоці, якщо чесно. Давай тут сходимо. Не хочу я ті жовті складати, бо мені потрібна... Ще буде одна зарядка. Давай спробуємо в нього вдарити зараз. Ось так. Ну і він зараз нас доб'є, так? Сліпота, може, нам допоможе. Ні. 40% сліпоти, і він влучив в ціль. Ну, прекрасно. Все, цього добивати не будемо. Хай хтось там заробить легкі очки. Так, далі. Давай сходимо на жовтий центр якийсь. Може, типу того, на розу. Або можна ще щось потужніше пошукати. Ось теж непоганий варік. Тут і біовульфи є.
Ну, давай сюди сходимо. Все ж таки, начебто потужно виглядає. Так, візьмемо сюди ми Хрейдмар, Дарка, Людвіга. І так, хто тут у нас ще? Мегаміньйонів немає, тому будемо брати сюди ми Юліаса. Ось так. Так, ну, в принципі, так можна спробувати. Угу. Ну, поїхали, давай. Ага. Давай спробуємо знайти нам. Ага, фіолу кристал ми не знайшли. Тому давай так ще трошки підведемо. Угу. Хай ультує. Давай спробуємо так трійку. Так. Тепер ось так. Все, чудово. Ну і тепер починаємо рознос. Б'ємо. Нажимаємо всіх. Тут, я думаю, все і так буде добре. Ну, прекрасно. Ось такий хід. Перезаряджаємо Хрейдмар. І будемо добувати. Давай. Прекрасно. Ну, тут на easy все. Так, далі. Далі, далі. Можна спробувати десь сходити на червоних. Але. А ну що, не пам'ятаю, що там за команду я хотів взяти. Ага, в принципі.
Ну ж, може тут щось є на бафах. То може взяти за Анубісом пограти трошки. Ну, можна спробувати тут сходити. Сходити ось такою командою, наприклад, Анубіс, Кіпра взяти. І взяти б'ючих сюди ще. Ну, взяти Раста, Скорію. Та й може Рея ось так. Ну, не знаю, на що мені тут Кіпріот. Мату ловити і цето. В принципі, теж ідея непогана. І підхилювати трошки Скорію з Растом. Але якось тут без повноцінного хіла теж тяжко. Тут краще взяв би. Може ось так от Рігарда краще. Ну. Рігарда взяв би, щоб підхилюватись. Ну. Давай спробуємо. Що ми дуже довго думаємо. Так. Ну, давай комбити одразу. Так. Ну, може, пошукаємо фіол. Знайшли. Так. Проблема Гурік покинула чат. Далі. Далі. Давай зарядимо Мар'янку. Угу. Знайшли ми фіола. Це нам трошки в тему. Давай тоді сюди повісимо. Вімкнемо контру. І пошукаємо червоних. Знайшли червоних. Отже. Угу. Б'ємо ось так. Заряджаємо ще раз там.
Ну, давай доб'ємо, може. Спробуємо принаймні. Так, Мар'янка ухилилася, окей. Давай тоді ще так обережно. Є. Давай так. Сюди зробимо ми жадібність. Контратаку вімкнемо. І червоних трошки позаряджаємо. Добили Мар'янку. Добре. Тепер, ну, якщо це то заряджено, то хай. Ага, контратака тільки у нас щось на кіпері. І жадібність на цьому. Ага, тому і так у нас і сталося. Жадібність була на Анубісі, а я того й не помітив. Я чогось і не подумав, що Мар'янка то відобразить на нього. Нічого. Тут все під контролем начебто. Заливу бути не повинно. Давай доводимо діло до перемоги. Все, є. Так, ну і будемо завершувати. Перейдемо до четвертої частини цього.